Як відомо, двадцять п'ятого лютого дві тисячі одинадцятого року Україна була включена до переліку країн, які є офіційними членами Міжнародної федерації еф один аш два о. Тоді ж Україна отримала право на організацію етапу Гран-прі Формули один на воді. У п'ятницю, тринадцятого травня, до Вишгороду із робочим візитом прибув президент України Віктор Янукович, щоб ознайомитись із ходом підготовки інфраструктури для проведення в Україні Гран-прі чемпіонату світу з перегонів на моторних човнах в класі Формула один. Змагання, які пройдуть під патронатом глави держави, відбудуться тридцятого липня, у день святкування у Вишгороді Дня міста. З цієї нагоди з десятої години ранку тридцятого липня у Вишгороді розпочнуться масові гуляння та святкова програма, так зазначив мер міста. Самі змагання чемпіонату світу еф один аш два о розпочнуться о вісімнадцятій годині після проведення кваліфікаційних заїздів. За оцінками влади, на змагання приїдуть близько ста тисяч глядачів, а пряма трансляція змагань буде проходити на сто країн світу. Чемпіонат світу на моторних човнах у класі Формула один на воді почали проводити у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. На сьогодні це найпрестижніші перегони у водно-моторному спорті. До гонок Формули один допускаються пілоти найвищого класу з суперліцензією Міжнародного союзу водно-моторного спорту. Українських спортсменів, на жаль, немає у списку учасників цих міжнародних змагань, але у подальшому вони обов'язково будуть. Про це наголосив голова облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк. За словами губернатора Київської області, на сьогоднішній день процес підготовки інфраструктури відбувається на хорошому організаційному рівні.
В комплекс заходів щодо підготовки до проведення чемпіонату світу входить капітальний ремонт вулиці Набережної. Ви бачите, вона сьогодні закрита, три і дев'ять кілометра, ми повинні зробити чотири полоси. Сьогодні ці роботи ведуться в повному обсязі і до п'ятнадцятого липня ми закінчимо капітальний ремонт набережної.
Анатолій Присяжнюк зауважив, що у Вишгороді уже проводиться капітальний ремонт і переобладнується місцева лікарня, яку оснастять діагностичним обладнанням. Також подовжиться залізничне полотно і побудується дві станції висадки пасажирів електропоїздів.
У минулому році був відкритий потяг, який сполучує Вишгород із містом Києвом. Але є велика проблема, проблема висадки і посадки пасажирів. І є прохання людей для того, щоб протягнути десь на дві, на два кілометри колію і побудувати дві зупинки. Це в нас є в програмі, ми впораємося і своєчасно буде відкрито разом з відкриттям автодороги.
Про всі роботи, що відбуваються на сьогоднішній день у Вишгороді, детальніше доповів журналістам голова Вишгородської міської ради Віктор Решетняк.
який щоденно цікавиться ходом підготовки до проведення у Вишгороді чемпіонату світу Формули один на воді. За словами мера міста, на набережній буде створено комплекс будівель, пункти громадського харчування, дитячі майданчики. Крім того, до моменту проведення змагань тут з'являться стаціонарні туалети.
Буде пішохідна зона, по-перше, дозвіл мають тільки працівники ГАЕС, будуть автобус. Буде використовуватися, ми плануємо використання електромобілів для людей, які повинні ходити на пляж. Там, на... Це місто відпочинку для мешканців міста, для киян, для всіх гостей. Це історичне місто. Тут то на пагорбі саме високе місто, там буде пам'ятник княгині Ользі побудований.
Віктор Олександрович Решетняк повідомив журналістам про те, що на сьогоднішній день уже проводяться роботи у Вишгороді по встановленню пам'ятника покровителям Вишгороду Борису і Глібу. Облаштовуються сквери, а в подальшому планується побудувати скейтодром для молоді, благоустроїти озера, розбити нову алею і висадити дві з половиною тисяч дерев та понад двадцять п'ять тисяч квітів. Він переконливо наголосив, що до цієї події місто приблизиться до європейських стандартів і гостям захочеться ще не раз побувати саме у Вишгороді.
Ми все зробимо, щоб це місто завжди було, залишалось завжди для проведення таких чемпіонатів міру.
Я буду підтримувати позицію мера і людей, які проживають в місті, що це місто буде заслуговує місто обласного підпорядкування. І ми сьогодні над цим проектом працюємо. Ми приймемо це рішення на сесії обласної ради і дамо пропозиції Верховній Раді України. Після того, як ми проведемо ці заходи, як місто підготуємо для того, щоб, не, як кажуть, не стидно було приїхати в це місто, і громадяни, які проживають, вони мали право на краще життя.
Облаштування трибун і прилеглої інфраструктури розпочнеться з двадцять третього липня. Трибуни будуть розташовуватись на одній частині акваторії змагань, але глядачі зможуть перебувати не тільки на трибунах, а й переміщатись уздовж практично всієї траси Формули один, тобто вздовж набережної. Очікується, що квитки на віп-трибуни надійдуть у продаж на початку липня. За словами Анатолія Присяжнюка, всі інші квитки на трибуни будуть безкоштовними.
Будуть встановлені віповські трибуни, і ті люди, які захотять е, мати комфортні умови, вони дійсно заплатять за квитки. А решта, це дев'яносто відсотків людей, які приймуть участь е, глядацькі, як глядачі, будуть, будуть приймати безкоштовно. Сьогодні йдуть переговори про те, якщо ми пройдемо ці, проведемо ці змагання на такому рівні, як ми задекларували, то ці змагання будуть проводитись постійно, то постійно. І в майбутньому від України теж буде команда, яка буде приймати участь в таких перегонах.
Група перевіряючих під керівництвом президента України і міністра інфраструктури Бориса Колєснікова залишились задоволеними. Так зазначив у коментарі журналістам голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.